сімнадцята година в Україні. Для вас мовить Інтер. Я Анастасія Даугуле у марафоні «Випуск новин». Москву та інші регіони атакують ударні дрони. Про це повідомляє тамтешня влада. Мер Москви Сергій Собянін заявив про тринадцять збитих безпілотників. Губернатор Брянської області Олександр Богомаз про атаку ста двадцяти дронів. В аеропорту Домодєдово запроваджували тимчасові обмеження на польоти. Перед тим Міноборони країни-агресорки заявило, що з восьмої ранку до опівдня за Києвом російська П П О нібито знищила сто два дрони над територіями Брянської, Калузької, Тульської областей і Московського регіону, у тому числі три, що летіли на Москву. Водночас український генштаб підтвердив ураження нафтового терміналу «Тамань-Нафтогаз» у районі селища Волна Краснодарського краю Росії цієї ночі. Крім того, в окупованому Криму у районі Качі уражено зенітний ракетно-гарматний комплекс росіян «Панцир С один». Нагадаю, російські пабліки цієї ночі писали про масовану дронову атаку, унаслідок якої спалахнули паливні резервуари та пошкоджено порт Тамань. Це важливий об'єкт для експорту російської нафти та зерна. Одна людина загинула, дев'ятеро поранені унаслідок обстрілів Запорізької області протягом доби. У Запоріжжі ворожий безпілотник поцілив по приватному сектору та пошкодив зо два десятки будинків. Без даху над головою залишилося подружжя пенсіонерів. У місті сьогодні весь день тривала ліквідація наслідків обстрілу. Подробиці у сюжеті Інни Гогой.
Замість хати лише руїни. У Запоріжжі ворожий дрон зруйнував будинок, де мешкало подружжя пенсіонерів. Від коментарів на камеру господарі відмовляються. Досі не оговталися від пережитого. Вночі вибратися на вулицю зі зруйнованого будинку їм допомагали сусіди.
Как, как были, так и
Оце як були, так і вискочили. Дружина його, вона в одній спальні, але вона сама вийшла. А Володимира ми через вікно туди, що на вулицю виходить.
Нині на місці удару триває ліквідація наслідків обстрілу. Комунальники та рятувальники затуляють вибиті вікна і латають потрощені покрівлі. Щоб убезпечити домівки від дощів, зірвані дахи накривають плівкою. Де є можливість, одразу встановлюють новий шифер.
Приймаємо людей, реєструємо, надаємо роз'яснення про подальші їхні дії для того, щоб одержати або компенсацію, або виплати. Допомагаємо зареєструватися, якщо в них такого не виходить своїми силами. Надаємо допомогу.
Допомагають і люди із сусідніх будинків та навіть вулиць. Вибухом у місті понівечені зо два десятки осель.
Мені вранці товариш подзвонив, попросив приїхати допомогти.
Ліквідовувати наслідки вибуху. Ремонтуємо двері, вікна, он по- ну, вікна не ми позабивали, а двері, щоб могли люди закривати на ніч.
За даними поліції, росіяни атакували приватний сектор Запоріжжя безпілотниками типу «Шахед». Внаслідок обстрілу постраждали троє людей. Місцеві жителі розповідають, дуже добре чули, як посеред ночі дзижчав та вибухнув дрон.
Дуже гучно було. Ми чули цей страшний е, свіст, так, як дуже-дуже.
Свистело дуже.
І потім вибух, да, і дуже вікна прямо.
А тоді було красне зарево,
Ну, ми зрозуміли, що десь близько, але вночі ми не виходили.
затряслися і дом,
Вони гатять, мені здається, вони гатять, щоб тільки залякати нас і зробити боляче.
хилилися.
Це, оце їхня мета.
Окрім Запоріжжя, цієї доби росіяни обстріляли ще тридцять два населені пункти області. Від ворожих ударів постраждали четверо жителів прифронтових районів. Одна людина загинула. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
У Сумах росіяни безпілотником атакували дитячу лікарню. Один із корпусів залишився без вікон. Серед пошкоджених приміщень палати, лабораторії, кабінети. Керівництво закладу запевняє, що пацієнти та медики не постраждали, усіх перевели до інших кімнат. Понівечено також медичне приміщення приватного закладу неподалік. Нагадаю, день тому росіяни вже влучили по цій лікарні дроном. Тоді поранень зазнав один чоловік. У закладі вибило шістдесят вікон. Окрім цього, уночі окупанти вдарили по Шосткінській громаді. Як повідомив міський голова Шостки, зруйнована будівля соціального захисту для дітей.
Чергове ціллю ворожих безпілотників став дитячий заклад охорони здоров'я. Це вже другий, друге влучання на цьому тижні в дитячий медзаклад. Наразі відомо, що вибито понад тридцять віконних блоків, які зараз прибули комунальні служби, волонтерські організації. Видається О С Б-панелі для, для швидкого закриття віконних блоків.
Під масованим ударом російських безпілотників цієї ночі була Одещина. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, пошкоджено адмінбудівлі залізничної станції. Крім цього, під час повторної атаки спалахнула цистерна з пальним. Також зайнявся дах закинутої одноповерхової будівлі. Вогонь приборкували понад сотню пожежників. Через аварійне знеструмлення без води залишилися жителі чотирьох районів Одеси. Як повідомили у міській раді, воду у квартири ремонтники повернуть протягом дня. Зараз лагодять електромережі. Проти ночі суботи вийшло з ладу обладнання однієї з енергокомпаній. Зараз без світла деякі об'єкти критичної інфраструктури та частина Одеського району, зокрема електрика відсутня у Чорноморську та окремих районах Одеси. Об'єкти критичної інфраструктури працюють від генераторів. У Чорноморську воду подають за графіком, а у трьох районах Одеси технічну та питну воду підвозять.
Херсон росіяни сьогодні атакували дронами. Двоє чоловіків поранені у Дніпровському районі міста. Обох ушпиталили. В обласному центрі через ворожі обстріли перебої зі світлом та водопостачанням. Про це у нашому ефірі розповів начальник Херсонської міської військової адміністрації Ярослав Шанько.
У різних районах доводиться вводити аварійні відключення електроенергії, щоб фахівці могли проводити ремонтно-аварійні роботи. Попри це, енергетики намагаються утримувати систему в робочому стані. Водночас у найбільш небезпечних зонах, це, зокрема, мікрорайон Корабел, прибережних районах типу Антонівка, там відновлення світла поки що неможливо через безпекову ситуацію. У прибережних частинах міста Дніпровського, центрального районів водопостачання тимчасово відсутнє, а в мікрорайону Корабел подачу скорочено через численні витоки, тому що морози, обстріли пошкодили понад половину водопровідних мереж.
На Харківщині через відлигу та дощі затопило будинки у кількох районах. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, це Берестинський, Богодухівський, Ізюмський, Куп'янський, Лозовський та Харківський. За добу рятувальники і місцеві пожежні команди майже два десятки разів виїжджали на виклики. Відкачували талу воду з будинків та подвір'їв мотопомпами та спецтехнікою. Роботи тривають і сьогодні, зокрема в Ізюмському районі. Військовослужбовці-ветерани із Національної гвардії, Збройних сил, прикордонники, рятувальники, поліціянти змагалися у Харкові на відкритому чемпіонаті з гирьового спорту. Усі вони після важких поранень спорт став і реабілітацією, і способом відновити ментальне здоров'я. Репортаж нашої харківської кореспондентки Світлани Шекери.
Ветерани розминаються перед початком змагань. Прикордонник Анатолій з позивним «Доцент» приїхав випробувати свої сили. Зараз він відновлюється після поранення.
Не можна просто отримати травму, поранення, ампутацію і опустити голову, опустити руки. Ми повинні завжди підіймати руки і йти з піднятою головою. Незважаючи на травму, на контузії, поранення, ми повинні бути переможцями для нашої родини, першочергово.
Змагання проводили у кількох категоріях, усього їх дванадцять, залежно від тяжкості поранень. Деякі учасники виконували вправи сидячи. Серед них доброволець зі США Крістіан, який після ампутації ноги мріє повернутися до служби в Україні.
Українці дуже сильна нація, я з ними. Поки що тут я виконую не дуже складні вправи.
Олександр на позивний «Україна» у Кліщіївці отримав тяжке поранення. Уламок від гранатометного пострілу потрапив у голову. Захисник частково втратив зір. Побратими його не покинули. Інструктори вмовили прийти на перше заняття, і він став частиною команди. Порівняно з минулим роком суттєво покращив свої результати.
Зараз дев'яносто три рази за шість хвилин. А яка вага гірі? шістнадцять кілограмів. Брав участь у гирьовому спорті в минулому році в Києві теж.
Також від Національної гвардії. Ну, тоді я був незадоволений. Тоді була гиря двадцять чотири. І я тільки починав займатися спортом.
Тренерка Ганна працює з гвардійцями на волонтерських засадах. На змагання прийшла з маленькою донькою, бо, зізнається, не могла залишити команду без підтримки. А найскладнішим у своїй роботі вважає процес завоювання довіри військових.
Найскладніше було на початку завоювати довіру, щоб вони бачили, що я не просто так прийшла і просто тут ходжу, щось розумне кажу. Щоб вони відчували, що я, я з ними і я для них. Мені хотілося робити щось реально корисне в цьому житті. І коли я бачу, що людина може зробити трохи більше, ніж вона думає про те, що вона може, це мене надихає. Ну, це і є, напевно, мій шлях.
Сергій Кияшко – один з ініціаторів розвитку адаптивного спорту для поранених військових. Акцентує, головне – створити не лише спортивну базу, а й середовище підтримки, де побратими мотивують один одного повертатися до життя.
Спорт – це найдоступніший метод реабілітації. Хлопцям це подобається, вони приходять на тренування, долучаються до розвитку адаптивного спорту. Якщо у нас на початках було троє, да, з чого ми починали, то зараз нас вже більше ста, це вже спільнота.
Допомагають ветеранам і польські волонтери. Єжи Юрчинський ще на початку повномасштабного вторгнення приїхав в Україну, так би мовити, на три дні та дві ночі з гуманітарною місією, але зостався на понад чотири роки.
Це без військових, без військовослужбовців, так як я сказав, тут не буде, не byłoby niezależnej України, а потім теж не byłoby wolnej Polski. І це, можна сказати так, що ніколи не можна забути о наших ветеранах. Це просто то, що вони зробили для нашої батьківщини, для вашої батьківщини. Це просто все.
Змагання тривали понад шість годин. У спортивній боротьбі ветерани загалом вибороли тридцять чотири призові місця. Та головним результатом учасники називають не медалі, а можливість відчути в собі сили і побути серед побратимів. Світлана Шекера, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Оновлений випуск новин готуємо на вісімнадцяту годину, а зараз до марафонної варти доєднується Анна Каменєва.
Дякую, Настю. Ми продовжимо буквально за дві хвилини.
Ми боремося за країну, яка береже культуру.